Всем привет! В цьому відео розкажу про DeFi проект Plasma, який собрав двадцять чотири мільйона доларів інвестицій от Tier два, Tier три, Tier чотири компаний. По активностям в проекте можно выполнить Galxe э, и э, собирать роли в Дискорде. Перейдемо до Galxe. Э, Galxe виглядає дуже просто. Е, Тут Visit, Follow, е, Discord, е, like, like. І е, для выполнения треба мати Galxe Web три Score или е, Galxe Passport V два. Е, Galxe Web три Score можна купити е, на дванадцять місяців, один місяць е, долар шістдесят дев'ять центів, або на один місяць за два долара. Е, Тут е, разные бонуси, якщо ви вже приобрели цей е, міні е, Galxe. Е, Вам дають один і один ікс Galxe Gold і різні другі бонуси. Е, Ну, саме головне, це то, що ми можемо виконати це завдання з допомогою цього Galxe Web три. А після того, як е, взяли оцей Galxe, е, м, тут все просто. Просто проклацуємо і е, забираємо е, роль в Дискорді. Роль в Дискорді можна забрати, просто верифаем, е, проходим капчу и потом подтверждаем. Должно пройти. Все, прошло. Тут проклацывается все. По ролям в Дискорде э, пишем G M. G M це Good Morning. Э, отправляем мемы с их э, надписью э, Plasma. Также можно сделать твит, э, отправить им сюда свой твит в Twitter. Все можна подивитися ось тут, ролі. І вони пишуть, чим більше ви будете создавать контент, тим лучше і е, будете получать ролі. За ролі можуть давати достатньо непогані е, дропи. Так що переходьте і виконуйте. Также переходьте на мій телеграм-канал, розказую різні тестнети, аирдропи, роздачі. Зараз проходить е, конкурс від мене, е, я роздаю Solana. Можна перейти на прошле відео і подивитися условия е, участия. І також можна е, подивитися другі пости в Телеграмі. Так що переходьте, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Е, также в Ютубі. І всім пока.